Коли вже осталося там, допустим, метрів триста, як у моєму случаї, ну, ну тут уже видно недалеко склад, ну, метрів десь триста примерно метрів. Желательно не допускай, Бодя, ну, раз ти так любиш, я об'ясняю для тебе именно. Тим більше другі коменти не пишуть. Хоча б дві-три минути не доходи до тридцяти. Бо якщо буде вже, допустим, як його, ну, рівно тридцять, то все одно засчитає, типа, що ти проєбав, що тобі все одно засчитає штраф. І зато КамАЗ лучше всього просто заглуши нахуй. Що добре Івек, якщо я добре помню, у дафів сразу переходить на, типа, на отдых. То есть тахограф включається, що ти вже не шоферуєш, не крутиш руля. Ну і далі вибрасуєш нахуй карточку. Тобто вона запликається. Пуцк. Бля, як довго думає, зайобує. Хуй. Карточку нахуй. Ну а як намяцкати? Блять. Як намяцкати, типа, езда без карточки, out of scope? Тут пуцк. Далі пуцк, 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 пуцк. Ну, в Італії, по крайней мере, entrata veicolo, вход в транспортное средство, типа. Пуцк. Out начало. Пуцк. Все, дойка заплекана. І після того можна заводити КамАЗ і хуярити. Без карточки, так сказать, да. Ну, опять же, то нежелательно, но если, опять же, сотні метрів там осталося до склада, то хуй з ним. Ну, иначе тобі прийдеться ще чекати, ну, сорок п'ять минут. Там, чи тридцять, чи там п'ятнадцять, як уже там ти там глушив, там, скільки там ти поняв, якщо було вже якась остановка, вся хуйня. Вот такая балда. Опять же, если далеко, допустим, там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, то лучше без карточки не ходити. Ну тут, блін, чотири часа рано, та я не думаю, що я в розыске, там машина в угоні, що за мною там патрульна машина за мною женеться, там я її буду, ну ти поняв. Всім похуй. То есть, ну опять же, недалеко, то есть далеко, чим хуже, чим дальше, тим хуже. Бо вже не тяжелее буде отмазатися, що я там ні при чому, там другий шофер і так далі. Чи шеф узяв, там заманеврував прицеп, там, я не знаю. Не понял. Така, така дойка, короче.